Всім привіт! У нас на вулиці зима, мінус сім. Напишіть, яка погода у вас, а я вас беру з собою в Аврору, ідемо дивитися, що тут цікавенького, що тут на знижках. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Я минулого разу придбала такі серветки без знижок, коштувало сто сорок дев'ять гривень. Не розумію, в чому, в чому знижка, а може навіть і дешевше. Взагалі зараз дивлюсь на знижках, нічого прям такого цікавенького і немає. Ну, так можете подивитися. Різні смаколики, чайник, кава, можливо, комусь чорний чай шістдесят чотири гривні, цукерки, шоколадки тридцять дев'ять, цукерки-льодяники дев'ятнадцять, купа валентинок, кому треба по дві гривні дітям в школу, мабуть. Отак от. А також, от дивіться, є серденька, отакі можна зробити цукерочки, тридцять дев'ять гривень. М, Такий кумедний конструктор, блок пластиковий, потяг чотириста сорок дев'ять гривень. Також набір тварин іграшкових у кейсі. Я пам'ятаю, у мене дитина в коробку збирала, а тут дивіться, прям ну, можна відкрити глянути, якщо будете купувати. Обігрівач дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, Лібертон, і це конвектор, але бачите, він вдарений. Так, багато різних свічок. Дивіться, яка двісті двадцять дев'ять гривень величезна. Запахи у них у всіх різні, я вже перенюхала багато їх, але вони пахнуть, коли не горять. Коли вони, е, запалюєш їх, запах цей практично не відчувається, як на мене, тому я сміливо зараз беру лю-, будь-яку свічку, просто щоб вона мені зовні подобалася. сто дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, непоганий подарунок коханій людині або кого ви хочете привітати з цим святом. Так, до речі, свічка нічник. Отака автоматична тут були симпатичніші свічки. Оці, до речі, теж непогані, е, в плані того, що вона, е, це іде запаска для лампадки, але я використовую ось таких от потім скляночках різних гарненьких, виглядає це потім дуже гарно. Так, а, дев'ятнадцять гривень коштує, сорок чотири гривні набір свічок, двадцять дев'ять гривень набір свічок. Що ще я шукаю? Я шукаю якусь гарненьку рамочку. Мені треба тридцять на сорок. Ну, тут мені колір не подобається, але, е, непогана якість, е, бо буває такий прям дешевий пластик, тут більш-менш. І мені маленька треба рамочка, але теж вони Ну, такі собі тридцять дев'ять гривень. Так, шістдесят чотири гривні. Рамочки шістдесят дев'ять, велика. Зараз подивимося. Так, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, я зараз в Епіцентр поїду і там придбаю великі рамочки, там є прям гарненькі. Ціла купа картин по номерах. А, тут треба дивитися. О, до речі, я сьогодні хочу зайти і придбати собі пазли. Картини по номерам дуже різні, з ігор, тваринки, квіти, все, що хочеш. Ціни від ста шістдесяти дев'яти до двохсот дев'яноста дев'яти. От є ще ідейка мозаїка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, і я взагалі теж, о, дивіться, які пакети класні. Просто чудові, комусь на подарунок дітей подарувати, що туди покласти. Що тут є цікаво? сто двадцять дев'ять гривень така величезна форма, але для мене вона завелика. Тут двадцять вісім, да, двадцять вісім сантиметрів написано. Дуже всього пару разів такого об'єму, розміру, точніше, випікала торт, але якщо от як форма для пирога, то чому б ні, для пирога нормально, торт дуже великий буде. Що тут ще є? Ліхтар вимикач на батарейках. Так, сорок дев'ять гривень, триста дев'яносто дев'ять гривень лампа на батарейках чи на акумуляторі. У мене на холодильнику така висить, дуже-дуже зручно. Можна під шафу, до речі, монтувати. Ну, я щось не бачу. Вбудована батарея, тобто вона буде заряджатися, триста дев'яносто дев'ять гривень. Але е, я замовляла собі і тут в наявності різні ось такі є з датчиками руху, от теж сто двадцять дев'ять гривень. Вони є з вбудованим акумулятором, є без вбудованого акумулятора, і можна просто придбати акумулятори. Тут, бачите, на батарейках, просто придбай, придбати окремо зарядне і акумулятори, і буде дуже зручно. Так, Жая на знижках, огірковий. До речі, непоганий крем і оливковий теж я пробувала, мені сподобалося. Різні пінки для вмивання. п'ятдесят дев'ять вісімдесят вісім гривень. Смужки для цят-, видалення цяточок на носі тридцять дев'ять гривень. Фарба для брів, блі-, блиск тин. До речі, дівчат, хто використовує а, сіде волосся, воно Зафарбовую чи ні? Гель для душу чоловічий п'ятдесят дев'ять, крем-гель для душу сорок чотири, крем мило сорок дев'ять гривень, дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Оця маска для волосся Доктор Санта Кератин непогана, кокосова теж непогана, вісімдесят чотири гривні. І двохфаска спрей для волосся, воно йде для, а, покращення розчісування, наскільки я пам'ятаю, сорок чотири гривні. Також килимки різні на знижках триста дев'ятнадцять гривень, сорок чотири для ванної цей пухнастий. Ну, а це такий, щоб не сковзив, не знаю, куди його. А, можливо, в ванну. І ось такий в ванну, який на пупиришках приклеюється теж, щоб не було, а, слизько у ванні. Я, до речі, батькам подарувала <laughs> на всяк випадок, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Купа знижок на різні засоби для догляду за волоссям, наприклад, на Пантін, кондиціонери сто вісімдесят дев'ять, сто сорок два, а, бальзам для волосся, ну це бальзами, да, сто шістдесят дев'ять гривень без знижки, Керасіс зараз знижка сто двадцять дев'ять гривень і шампунь сто дев'яносто дев'ять гривень. Пантін, дивіться, отакі ще маски для волосся двісті дев'ять гривень. Мені писали, що оця серія подобається Пантін. Я сама не використовувала. Кондиціонерами користувалася у куми, пробувала, але не можу сказати, що вони мені дуже сильно підійшли. Дивіться, от якийсь зовсім недорогий шампунь, тридцять дев'ять гривень, така велика літрова, а, банка. Так, що ще на знижках різні бомбочки, сорок чотири гривні, сорок чотири гривні, дев'ятнадцять гривень. Ну, я не пробувала, нічого не можу сказати. Оцей шампунь, мені здається, постійно на знижках є набір засобів сто сорок дев'ять гривень або шампунь на знижках. Шаума також постійно на знижках, але я вам казала, мені критично він не підходить, пересушує волосся. Це нова якась серія. Шампунь сімдесят чотири, кондиціонер, шампунь, спрей, кондиціонер і засіб для волосся рідкий кристал дев'яносто дев'ять. Хто використовував, напишіть. На підгузки акція. два, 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 від двох до п'яти кілограм, двадцять дві штуки, двісті дев'ять гривень. І отакий хагіс п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, від трьох до шести кілограм, п'ятдесят вісім гривень пачка. Діна Бебі, четвірка, від семи до чотирнадцяти, двісті тридцять дев'ять і від одинадцяти до двадцяти п'яти кілограм. Знаю, багато матусь мене дивиться, тож якщо вам потрібні підгузки, можна зробити собі невеличкий запас.
Слухайте, я не бачила, а тут, виявляється, з'явилася ел ен Pro. І я вам хочу сказати, в мене от така палетка, тільки іншого кольору, і вона просто неймовірно класна. От я не бачу. Тут сірий, сірий, тут тільки одна, бо вони є різні. І їх, здається, дві, два чи три варіанти, і дуже вдалі. Тіні для повік. Я думаю, що я, якщо не забуду, то я потім повернуся і собі, ну, візьму іншу. Але о, я використовую базові кольори. От мен, мені якраз оця лінійка, оця лінійка, і на свята інколи додаю блиск. Мені подобається саме це ті тіні, які я використовувала і можу порекомендувати. Бюджетні вісімдесят вісім гривень. От також ел ен Pro є така скорочена версія, бачите, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, можна купувати, <laughs> не шалкувати і за вісімдесят вісім гривень, спробувати принаймні, бо хочеться, знаєте, якогось а, різноманіття іноді. І от саме те. При цьому в мене є і дорогі різні тіні. Не бачу прям такого критичного якогось відношення в мене саме до цих. Помірно стійкі. Так, дуже мені подобаються оці магніти. Можливо, вам треба, не знаю навіть для чого, але так гар-, так гарно вони виглядають, постійно на них звертаю увагу. Можна на холодильник просто якісь записочки, е, прикріпляти, рецепти, наприклад, можливо, так робити. Так, що тут є ще цікаво, подивіться, точилка, метелик. Ось такі дуже гарні кнопки. І точилка сімнадцять гривень, тридцять дев'ять гривень. Дуже прикольні оці ножиці канцелярські, сімдесят сім гривень. Ну, це ніж, не знаю, що він називається. Можливо, просто цін. Ага, ось він, тридцять чотири гривні. Така лапка котика. І завжди тут купую ножиці, коли треба, п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять. Так, брала собі отакі п'ятнадцять гривень. Просто, знаєте, іноді потрібно такі, щоб місця в квартирі, де ножиці повинні бути під руками. У мене є там моменти, коли я пакую а, посилки по роботі, то от саме те, що треба. п'ятнадцять гривень такі маленькі, можна взяти набір тридцять дев'ять гривень. Ось ці кнопки такі різні, гарненькі. двадцять сім гривень, одинадцять гривень. Ну, не знаю, чи часто вони потрібні, іноді потрібні. Я, наприклад, прикраси новорічні кріпила. А скрепки одинадцять гривень, отакий набор шістдесят чотири гривні. А, Дуже класні кольори, от я завжди звертаю на них увагу. Далі, подивіться, які класні закладки зараз є. Закладка чотирнадцять гривень. Я з дитиною дуже багато читала, і в мене завжди було багато різних закладок, магнітні ми купували, то я б тут, знаєте, розійшлася б зараз, але вже їй не потрібно. Біндери двадцять чотири гривні. Щось я тут шукала їх якось. О, тут прям набір. Біндери, скрепки, теж магніти, такі прям класні. І тоді не могла знайти. А тут з'явилися нарешті. Можу вам порекомендувати отакі кошики. Я собі взяла, щоб білизну складати суху після сушильної машини сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті двадцять дев'ять гривень, такий коричневий. Вони доволі такі щільні, можна і іграшки складати, все, все, що завгодно. І їх же можна використовувати для зберігання речей у шафі. Отак, щоб зверху щось поставити, дуже класні. І прикольні кольори бувають ще в мене сірі, бувають рожеві, тобто ви можете підібрати, я впевнена, в різних аврорах вони різні. дев'яносто дев'ять гривень такий просто чорний. Ну і отакі корзини для іграшок двісті сорок гривень і сто шістдесят дев'ять гривень. Канцелярські резинки в мене, до речі, десь лежить пакування вдома, але я загубила, не можу знайти, а використовую доволі часто. дев'ятнадцять гривень треба собі буде взяти. Скотч сорок дев'ять гривень, чотири гривні, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Ну тут, знаєте, на будь-який смак і гаманець. Горщики. Люблю саме цю модель, в мене багато квітів в них росте. сто дев'ять гривень в Епіцентрі, вони зараз на знижках, саме цей розмір, здається, вісімдесят вісім гривень. Гарненькі. Ні, а, більший розмір вісімдесят вісім гривень, а ці я купувала сто шістдесят. Тож зверніть увагу, м-, мені потрібен був такий один горщик і прийшлося купувати там, щоб не їхати в Аврору. Такі касети для розсади тридцять чотири гривні, тридцять три отвори. І от така невеличка ємність піддон сорок чотири гривні, теж для розсади. Тут зручно, що є піддон, ну, я думаю, ті, хто вирощують, всі знають цю систему. Купа різних горщиків, кашпо для орхідей, але такі прям дуже маленькі, тридцять дев'ять гривень. Завжди міряю, щоб сюди все-таки влазили горщики, ті стандартні, в яких продають, сюди не влізуть. А ще в мене десь з'явилися мурахи.
Я бачила тут іншу саме для мурах таку ловилку, але зараз її немає, то візьму, не знаю. Мені чомусь здається, що якщо намальоване для тарганів, то вона занадто велика. Ну, подивлюся вже вдома, хто використовував якісь засоби. Звичайні отакі чорні мурахи десь поселилися, лізуть, не можу знайти де. Ну і дівчата, в кого починається городний сезон, тут прямо все, що хочеш. Я не знаю, чи купуєте ви насіння в Аврорі, чи ні. Напишіть, будь ласка. Е, нічого не знаю про якість. Я собі ж на балконі купую, висаджую, але саме з цих виробників з насіння я нічого не купувала, не можу вам порекомендувати. Так, кого немає в машині шкрібка, от п'ятнадцять гривень, сто дев'ять, але оцей за сто дев'ять я минулого року купувала, у мене одразу чомусь зламався. Я думаю, просто він був бракований. Зламався отут по цій частині. дев'ять гривень, тридцять чотири гривні. Так, і а, щітки. сто двадцять дев'ять гривень, я думаю, в багатьох отака одразу зі шкребком. А це що? Незрозуміло.
На дзвоник, і касир скоренько прибуде. Або прийди до
Насос ручний. Прямо цікаво.
що так, що так,
Так, піду подивлюся ціну.
стануть твоїми.
Так, ціна насоса сто сорок дев'ять гривень. І тут для велосипедів. Ну, я не знаю, мені здається, в сучасних велосипедах всі їздять з такими маленькими насосами, але, можливо, комусь потрібен і такий. сорок дев'ять гривень е- губка для миття машини, купа різних стяжок кабельних від тридцяти дев'яти до сорока дев'яти гривень. А, і шістдесят дев'ять, мабуть, якісь великі. Так.
Любиш шопінгувати разом зі своїм песиком?
Ваги електронні дорожні сто сорок дев'ять гривень. Отакі. Ну, не знаю, на що вони потрібні, але я впевнена, комусь точно потрібні. І в мене сьогодні замерз такий <laughs> омивач скла зимовий концентрат. Я його так доволі, тут один літр йде на три літри, я його більшою концентрацією розводила, але отут написано навіть мінус десять, одна частина засоби, два, дві частини води. Ну, для мене, для машини це дуже-дуже мало і все одно замерзає. Сьогодні мінус сім було. вісімдесят вісім гривень.
Дуже мені подобаються оці кошики для прального порошку дев'яносто дев'ять гривень і сімдесят сім гривень. Ну, ці пластикові, ці, наче такі металеві коробочки, і тут, бачите, прозора оця, ем, отвір такий, віконечко, то прям прикольні. І ще отака ємність, наче для зберігання сипучих, але одразу з дозатором. Теж цікаво, дев'яносто дев'ять гривень. Ємність для прального засобу. Ну, це не для прального засобу, чому написано, це просто кошик. І тут, дивіться, ці самі серветки, що я бачила спочатку, сто сорок дев'ять гривень без знижки. Цікавий маркетинговий хід в Аврорі. Купа-купа всього. Давайте ще посуд заглянемо. А ножі, до речі, я брала ось такі маленькі, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, за п'ятдесят дев'ять гривень можна взяти, а взагалі прям доволі таки швидко затопився. Ось він такий, він наче з оцією захисною, а, насадкою, але все одно якість доволі таки посередня. Хоча я розуміла, що я купую такий ніж, і він не буде прям супер класний. Є ще, дивіться, магнітні тримачі для ножів. Так, і мені треба придбати консервний ніж. Це те, що я згадала. Зараз буду шукати. Поки знайшла ніж для овочів і фруктів шістдесят дев'ять, щоб, е, вирізати з серцевинки в яблук. Ам, я більше люблю такі лопаткою, що вирізаю обережно, розрізаєш навпіл яблуко і обережненько вирізаєш. Так, відкривачка для пляшок. Ну, це всі консервні ножі, що тут є. І не впевнена, що тут за якість сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, інших варіантів нема, то прийдеться взяти, спробувати, бо мій зламався. Угу, мені здається, ні, однакові, да? Ну що ж, <laughs> буде експеримент. Тим паче знижено ціни. Не люблю брати ті, що перші. Зараз обережненько дістану, а потім все назад прикріплю. Дивлюсь, тут ще з'явилися силіконові прихватки кухонні, можливо, комусь потрібні, по тридцять чотири гривні. Вони доволі тоненькі, м, прям сильно захищати, м, від тепла руки не будуть, але іноді саме такі і потрібні, коли щось особливо таке береш, де багато жиру, там качка запечена, то прям вони рятують. І бачите, до Валентина ось такі тарілочки по сто двадцять дев'ять гривень. Ти пахнеш як кохання і забирай шматочок моєї піци із серця. Симпатичні.
І також отакі по п'ятдесят чотири гривні з серденьками тарілочки. Ну, вона тут тільки одна залишилася. Симпатичні фарфорові чашки з кришкою. Це так, щоб зробити, і, до речі, чорні, подивіться, які гарні, щоб зробити собі якийсь напій і щоб довго тримав тепло. Ну, ці чашки, бачу, не викор-, не користуються попитом тут, бо ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Там всередині шоколадне праліне. Ну, якогось сенсу в цьому я не бачу. Я б краще взяла якусь гарненьку чашку. От, наприклад, дивіться, який ховрах такий симпатичний. І подивіться, сімдесят сім гривень. Отакі котики, і там собачка поруч теж дуже гарні. шістдесят дев'ять гривень, але маленькі саме отак от під каву. Так, ще з'явилися отакі, е, подвійна склянка з подвійним дном, сто тридцять дев'ять гривень. Дуже класно пити каву з таких, дуже я люблю, але я люблю з ручкою, бо такі в мене, е, я боюся постійно, що вони впадуть. Через це все-таки я б обрала б з ручкою, але це справа смаку суто. І ще подивіться, дуже гарні келихи з'явилися триста сорок дев'ять гривень для вина. Така дуже цікава форма, незвична. Я б обов'язково собі взяла б. триста сорок дев'ять два і одразу в коробочці, і або от сто шістдесят дев'ять, отакі великі для червоного вина. Теж дуже гарні. І сто шістдесят дев'ять гривень. Ага, це за одну штуку. Такі самі, як я вище показувала, просто їх тут дуже незручно діставати, то я вже не буду. сто шістдесят дев'ять гривень, класні. Ось таке сьогодні було відео. Не забуваємо поставити вподобайку, пишіть відгуки, якщо ви користуєтесь тими чи іншими товарами. Це завжди корисно і багато хто читає коментарі. До побачення, до нових зустрічей!